Так, ну і тепер далі про те, що в Росії дрони атакували три військові аеродроми – Енгельс, Дягілєво та Оленья. В останньому безпілотникам вдалося уразити стратегічний надзвуковий бомбардувальник Ту-22М3. Про це повідомляють джерела в українській розвідці. Окрім того, в результаті атаки дронів був уражений нафтопереробний завод в Рязані. За словами очевидців, перші вибухи почалися близько 6-ї години ранку за місцевим часом на території Дягилєва, і місцеві жителі стали свідками в напрямку аеродрому, а затим побачили чорний дим, що здіймається над військовим об'єктом. Офіційно в ГУР не спростували і не підтверджували цієї інформації. Ну і нагадаю, що цього року аеродром Енгельс двічі опинявся під атакою безпілотників в березні і квітні. Він розташований приблизно за 900 кілометрів від Харкова, є частиною так званої ядерної тріади Росії. Тут базуються російські стратегічні бомбардувальники, літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134 УБЛ, Іл-78, з яких, нагадаю, окупанти обстрілюють Україну. Аеродром обладнаний необхідною інфраструктурою для обслуговування великих та важких літаків. Ну і цього тижня було неспокійно на багатьох російських летовищах, зокрема в Морозовську Ростовської області. На цьому летовищі базується російський бомбардувальний авіаційний полк з фронтовими бомбардувальниками Су-34 та Су-24. Окрім ймовірного ураження літаків, окупанти могли втратити частину дивізіону пускових систем С-300, С-400, які мали охороняти ці бомбардувальники. Керівник ГУР розповів, що по авіабазі в Морозовську було використано 65 дронів двох типів «Бобер» та «Лютий». Цей тип дронів здатний долати відстань у 800 кілометрів, а цей аеродром розташований за 300 кілометрів від поточної лінії фронту. В квітні дрони долітали сюди теж. В результаті знищили 6 літаків, 8 бомбардувальників зазнали суттєвих пошкоджень. І долітали безпілотники до аеродрому Міллерово в Ростовській області. Губернатор регіону Василь Голубів заявляв, що нібито сили протиповітряної оборони РФ знищили 26 дронів. Згодом в мережі з'явилися супутникові знімки з місця атаки, і на них видно три осередки пожежі. Зокрема, на відкритій місцевості, на місці технічно-експлуатаційної частини і де розташовувався один зі складів паливно-мастильних матеріалів. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ, зараз з нами на зв'язку. Пане Анатолію, мої вітання.
Вітаю.
З приводу того, що ось по трьох цих аеродромах Оленя, Енгельс, Дягілєво Що саме зараз туди була направлена увага. Говорять про те, що зараз там скупчуються, і вони ганяли постійно ці літаки, очевидно, готувалися до ракетного удару. Після того, як туди прилетіло, можемо говорити, можливо, про те, що тепер менше впаде до України.
Давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про Оленью, то це вперше, коли Україна розмахнулася щодо ударів на цей аеродром, тому що дістала, да.
Дістали, так.
І тут 1800 кілометрів. Я постійно наголошую, що наші українські БПЛА можуть літати на відстань до 3000 кілометрів. А тут важливим є фактор те, що, в принципі, Росія напередодні зігнала більшість своєї стратегічної авіації в Оленью і в Енгельс. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що є умови і потреби заміни деяких бортів, які активно експлуатувалися для масованих ракетних обстрілів України. Тому насправді була можливість відкрити вікно, коли більшість літаків знаходилась на аеродромі, можна було нанести певний удар. Зрозуміло, що є бажання побачити на фото і відео супутникових знімках перекопані злітно-посадкові смуги, розкидані літаки по руліжних дорожках, але слід зауважити, що поки що ми б'ємо нашими безпілотними авіаційними системами і робимо це доволі прицільно, тому що якщо оцінювати, наприклад, удари по авіабазах тактичної авіації, це і Міллерово, і інші аеродроми, то тут були прицільні удари по складах паливо-мастильних матеріалів, по складах з озброєнням і по технічній частині. Тобто тут слід зауважити, що при активній експлуатації літаків технічна частина є важливим об'єктом на аеродромі, тому що обслуговує і допомагає ремонтувати літаки, які активно експлуатуються. Внаслідок чого ми бачимо, що, скоріш за все, можливості росіян зменшились. Безумовно, слід зауважити, що якщо ми кажемо про такі аеродроми, як то ж саме Міллерово, тут слід зауважити, що більшість цих аеродромів з тактичної авіації, які знаходяться поблизу кордонів України, це аеродроми, які почали використовуватися більш активно останнім часом і раніше не передбачали експлуатацію Російської Федерації. А от аеродром Енгельс і Дягілєво – це стаціонарні постійні аеродроми, які мусять бути захищені якісною протиповітряною обороною. Але, як бачимо, і тут є певна проблематика у росіян щодо захисту своїх спроможностей, своїх аеродромів. Звісно, що є бажання знов-таки бити більш тяжкою зброєю, тому насправді і ведеться розмова щодо отримання дозволів на використання західних зразків техніки. Але давайте не забувати про те, що є і власні можливості. Ми бачимо ще і власну ракетну програму, яка дозволить нам найближчим часом, я думаю, що цілити на доволі непогану відстань до 1000 кілометрів.
Так, пане Анатолію, дивіться, але вони ж можуть тепер, зрозумівши, що ми туди дістаємо, можуть туди ще далі вглиб Росії відтягнути, перевести цю свою базу, перегнати ці літаки. Туди як будемо доставати?
Дивіться, якщо ми кажемо про стратегічну авіацію, то тут слід зауважити, що вони і так передислокували більшість своїх літаків стратегічної авіації на Далекий Схід. Власне, звідти відбулося передислокація певних бортів на Оленью і Енгельс. Далі Енгельса, тут слід зауважити те, що Енгельс є важливою базою для стратегічної авіації, тому що там є технічна частина, там є і склади з озброєнням, всіма ракетами, саме туди прилітають більшість російських літаків для оснащення озброєнням. І тут Росія трохи зв'язана своїми можливостями, тому що якщо ми кажемо про передислокацію літаків, наприклад, на Далекий Схід, то це значно збільшується відстань роботи літаків, і це ускладнює можливості. Щодо тактичної авіації, тут слід теж зауважити, що Росія зараз в заручниках, тому що вони намагаються активно використовувати зараз авіацію до появи літаків F-16 в повітряному просторі України і намагаються якомога більше виконати задачі. І тому вони не можуть зараз передислокувати свої літаки на дальні аеродроми. Ну і знов таки, повертаючись до основної тематики, якщо ми кажемо про передислокацію літаків на відстань понад 500 кілометрів, то втрачається бойовий потенціал у тактичній авіації.
Угу. З цим зрозуміло, це почули. А з приводу того, про що перед цим говорила, також хотіла у вас уточнити щодо Німеччини, яка розповіла про нові засоби для боротьби з дронами, і хотіла у вас уточнити, чи можливе застосування цих засобів в Україні, оскільки ми вже про дрони говоримо і в цьому контексті також, що вони долітають там до російських летовищ, авіабаз російських. Що це за засоби? От я перед цим їх називала. Як ви їх оцінюєте? Наскільки вони нам зараз необхідні? І чи можливо використання їх тут?
Ну, я би зробив наголос на цих засобах і, мабуть, почав би свій спіч з фрази «нам треба бути трохи швидшими». Тому що насправді аналіз цих засобів був зроблений у 2023 році Німеччиною. І більшість цих засобів працює в Україні як власні розробки. Тобто ми кажемо про те, що насправді, якщо ми кажемо про динаміку розвитку наших систем безпілотних, вони дозволяють виконувати низку потужних задач щодо перехоплення розвідувальних дронів російських, щодо збиття російських дронів. Ну і в принципі, якщо ми кажемо про можливості наших БПЛА, то ми бачимо, на яку відстань вони можуть літати, як прицільно можуть попадати на великих відстанях. Тому я би зазначив, що з боку того, що пропонує Німеччина, безумовно, це гарне рішення. І я би зазначив, що, наприклад, в Європі є така агенція ЄДА, яка називається, це агенція на кшталт американської DARPA, яка фінансує активно R&D розробки і допомагає компаніям-виробникам засобів озброєння створювати нові сучасні технологічні засоби. Безумовно, в Україні є такі платформи, як Мінцифри, Мінстратег допомагає активно об'єднуватися виробникам з безпосередньо з військовими. Але тут я би зауважив, що треба вибудовувати загальну стратегію і фінансувати розробки українських компаній, тому що насправді у нас є великий потенціал, і Україна може завдяки власним розробкам запропонувати світу те, що зараз намагаються пропонувати деякі країни, котрі побачили певні технології у нас. Тому тут постійно я наголошую на цьому, що треба створювати українську DARPу, як це система, яка б аналізувала все, що відбувається на лінії фронту, і давала чітке технічне завдання для наших компаній, які займаються в галузі Military Tech. Правильно наголошує пані Берлінська щодо створення інженерної ставки, але тим не менш треба і давати інженерам ці чітке технічне завдання з розробкою засобів, які будуть актуальні і будуть в запиті на багато років вперед.
Що з цього найкрутіше? Оці тактичні реби, ті, які вже використовували в Малі антидронові рушниці, тепер хочуть їх більше закупити, приціл «Смеш», оці дрони-перехоплювачі також, про які ви зараз говорите, чи оці спеціальні пончо?
Я би сказав, що тут слід використовувати комплексний підхід, тому що набагато якісніше можна використовувати.
І нам це все треба?
Що?
І нам це все треба з цього перераховану? Чи нам, можливо, щось...
У нас більшість засобів таких є і експлуатується. Просто і ці засоби розробляють маленькі компанії. У нас є великий перелік, наприклад, засобів радіоелектронної боротьби, які дозволяє протидіяти будь-яким типам дронів. У нас є одяг для військових, який дозволяє бути непомітним для тепловізійних засобів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі тут треба зрозуміти, що не існує однієї зброї, яка би вирішила всі питання. Тут є комплексний підхід, і про це кажуть офіцери, з якими ми спілкуємося з натівських країн, щодо комплексного підходу. Тобто літак F-16, безумовно, потужно посилить наші сили протиповітряної оборони. Але треба не забувати про наземні засоби, про наземні засоби ураження, про розвідку. Тобто ми кажемо про те, що будь-який з цих видів озброєння потребує наші Збройні Сили України, тому що є розуміння, наприклад, знешкодження за рахунок засобів радіоелектронної боротьби або вже на близькій відстані знищення, фізичне знищення дрону. Тобто тут ми кажемо про комплексний підхід, і в будь-якому випадку всі ці засоби можна вибудувати в єдину систему. Про те, що я і казав, що якщо ми кажемо про, наприклад, можливості українських розробників, то це створення єдиної системи, яка дозволить зробити комплекс засобів, які будуть виконувати різні місії, але в цілому будуть працювати над одним – здолати ворога і перемогти Росію.
Так. Дякую вам, спасибі за включення. Глядачам нагадаю, що ми говорили з експертом з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ Анатолій Храпчинський був зараз з нами на зв'язку.